Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, молитви вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і буде ній святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття, прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей.
України, яке відрізняє нас серед інших народів, культур, яке несе в собі певну історію.
Вишиванка – це не лише національне вбрання, а й оберіг людини від злого ока, злих духів.
Вишиванка – це збереження українських традицій, це символіка українського народу, яка з покоління в покоління передавалася і на сучасному етапі розвитку суспільства набуває все більше актуальності.
Вишиванка – це життя, це історія моєї країни, любимої України, з діда-прадіда, історія моєї мами, бабусі. І кожен рядочок цієї вишиванки – це якась історія. Я бачу в ній своє минуле, своє теперішнє і своє майбутнє. Покладаю великі надії на те, що Україна є і буде процвітати такими гарними кольорами, як ця вишиванка.
Вишиванка – це символ України, який передається з покоління в покоління на протязі багатьох століть.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Гарно розквітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Мила Україно, Рідна земле моя, матінко єдина, твої роси моє личко умивають, твої вітри мої коси розплітають, твої діти рідну землю вишиванками прославляють.
Пригадай, як колись було, її гордо носило місто і пишалося кожне село.
Ми хочемо до школи вишиванці, по вулиці всі діти бігли вранці, щоб весь благословений світ щоранку вбирався в українську вишиванку. І вишита веселка над полями, сміхається крізь сонце вишиване, і небо вишилось волошками на ниві, і ми тоді усі були щасливі. Вишиття високо розцвітає над краєм, ми сорочку з любов'ю до грудей пригортає, на ній вишита доля, слава роду, цвіт калини для сонця, ніжна син небозводу. Є на вишиванці розмаїті квіти, це ж Україна наша перлами розшита. Є на ній гори, є на ній долини, все, що є найкраще на Україні.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до Тебе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости й процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу.
Рядочком, вишні рясні при вікні, хрестиком виший, матусю, рідні сади і поля. А я у сні повернуся, вранці зустрічать солов'я.
Вишийте, мамо, сорочку, вишийте в ріднім краю, згадку про ласкаві очі, спогад про ніжність свою. Будуть роки пролітати, вдаль за життєву межу. Вишиту шовком сорочку я у душі збережу.
Своїм я дітям вишию сорочку, кладу стібки чіткі на полотні й молюся за здоров'я сина й дочки. І хочеться, так хочеться мені, щоб доля їм завжди лиш усміхалась. Я вишивати буду хрестиком навскіз, дубове листячко і хміль той кучерявий, щоб молоде буяння і любов приніс. Як оберіг сорочка ця хай буде, в ній ласка матері і ніжність, доброта. У вишиванках ходять українські люди, ходіть і ви, бо кожна з них свята.
Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу є червоний мак, вмиюся росою, зілля на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято українці знають і весело святкують вишиванки день.
Одягни, дитино, рідну вишиванку й українцем йди у білий світ. Дивуйся світу в росянім серпанку, люби цю землю вже з дитячих літ.
Я до серця горну оберіг полотняний, бо у ньому минуле і доля моя. Прохолодний од вітру, од поля духмяний, в ньому мамине серце і спів солов'я.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, Я її до серденька пригортаю. Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Вишивала мама, щоб не мене благословити світ, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт, на ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник під час кольору світу, вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквіту, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка.